Найбільше художниця любить малювати квіти. Свої творчі роботи майстриня презентувала поціновувачам вперше.
Я хочу присвятити і весні, і всьому прекрасному, і жінкам, тому що жінки – це саме прекрасне, і взагалі-то в нас чудова українська земля, ми її повинні любити, творити.
Ці роботи не залишили байдужими й колег по пензлю, які відкрили для себе нові грані Вікторії Розбіцької.
Вона теж навчає педагогів різним технікам роботи з папером, малювання, щоб вони вже навчились в неї, і на місцях з дітками своїми вони теж ці всі роботи вчать їх виконувати. І людям дуже подобається з нею працювати. Вона дійсно має підхід, вона талановита.
Мовою квітів Вікторія Віталіївна передає свій внутрішній світ – хвилювання, радість, любов. Це й чарівні маки, і запашні лілії, барвисті соняхи і візерунки квітів петриківського розпису.
Дуже полюбляю дивитися на, знаєте, такі от як культурні речі. Ну і просто люблю картини, люблю живопис. Сам трошки колись, але нічого не виходить. А тут дивіться, яка краса.
Усіх бажаючих художниця запрошує на виставку, що триватиме до 12 квітня у стінах обласної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича.